Поздравлю вшыткых слухачів нашого інтернетового радія Русин еф ем, а так само і вшыткых позерателів YouTube канала Sme Rusíni і вітам вас коло слуханя а позераня далшого выданя релації На кус історії, яку про вас приготовив, приготовила історична комісія Округлого стола Русинів Словеньска так в співпраці з нашым інтернетовым радіом Русин еф ем. Цілём релації На кус історії є популарізовати русиньску історію і єй вызначны особности. В минулім выданю сте могли чути, як е, револуція в роках тисяч вісімсто чоридцять вісім а тисяч вісімсто чоридцять дев'ять позначила живот Русинів. Ну а днеська будеме продовжовати далей з темов Русинське народне возроджіня, чіже будеме надвязовати на револуцію а повіме собі о удалостях, що прийшли по ній. А е, нашыма взацныма гостями, котры будуть з нами дискутовати на тоту тему, будуть пан професор Павел Роберт Маґочій з Торонтской універзіты в Канаді. Вітайте у нас, пан професор.
Дякую.
А так само далшым нашым взацным гостём буде пан доцент Володимир Фенич, історик з Ужгородской націоналной універзіты на Україні, а так само і працівник Інштітуту русиньского языка і културы Пряшівской універзіты в Пряшові. Вітайте.
Дякую.
Так, як я повів на початок, револуція скінчила в літі року тисяч вісімсто чоридцять дев'ять, а знаме потім такой в октобрі, о два місяці пізніше, конкретно дев'ятнадцятого октобра тисяч вісімсто чоридцять дев'ять, прийшла делеґація русинів на авдієнцію у цісара Франтішка Йозефа Першого і принесла му так званий пам'ятник русинів Угорська, який обсяговав одинадцять пунктів. Так, хто були членами той делеґації і що пожадовали од цісара, що тоты пункты жадали?
Ну, треба начати з того, що фактично то вже була якби друга, друга, друга делегація, друга спроба.
Друга делегація.
Бо перший раз то було на початку ще того ж року, сорок дев'ятого, Добрянський до посідку тоді ся більше хотів робити якраз то, що ми вже говорили, і йшлося про якби кантони або ті федерації, і вони думали так, що може ся досягти, щоб русини Угорська і Австрійська, то значить Угорщини і Галичини, і Буковини, якби мали деякий об'єднано, і йшлося про таку Карпатську Русь, яку вони хоснували як в широкому контексті. Але тоді імператор не дуже того хотів, думаю собі, можу собі так припустити як гіпотезу, що з деяких, може, геополітичних якби, міркувань, бо треба позирати, що на виходові, де ся скончила Австрія, Австрійська імперія, до послідку так вона тоді ще в ту добу називала, а границя була з Російською імперією. То значить, подпорувати слов'ян, дати їм деякий політичний, значить, статус, так, то буде доста, може бути на будучість проблема з сусідом, то значить, там теж православні, слов'яни, і може то бути хосновано вже проти Відня.
А з іншого боку, коли вже говоримо про е, ту, ту другу делегацію, яка була доста повна, то було сім чоловік, які і пішли з Пряшова, є тут добре той документ висланства угорських русинів до Відня, є писано єдним священником, єдних з учасників тої делегації. І в тому припаді є і сам пам'ятник той угорських русинів, є, він зустрічалися з великими людьми, зустрічалися з, до послідку фактично з усіткими міністрами, крім одного міністра у Відні. Ну і була е, догоджена то та аудієнція. Але тот документ дев'ятнадцятого октября фактично був прийнятий до перву на засіданні консисторії Пряшівської єпархії двадцять сьомого септембра. І Гаганець, єпископ Йосип, який був русином єпископом, він сам був ангажований до того, щоб то висланство відбулося. І фактично їм кожному дали такий якби путьовий лист, де було вписано, куди вони йдуть, за що вони йдуть і що вони там будуть робити. То значить було досить добре організоване. Ну, абсолютно йдеться про політичний дебют русинів. І коли вони ся зустрічали з вшиткими, ну і до послідку з посліднім, то значить із Франц Йосипом, вони тому передали. Віктор Добрянський о, звертався до цісаря німецьким язиком, бо офіційно сам Віктор Добрянський, то значить брат Добрянського як отець, священник Добрянський. Ну і а, там до них ся приєднали, до тої делегації, яка вийшла з Пряшова, пішла до Відня, а там ся до них приєднали ще доста важні дві особи. До послідку один із них, то Михайло Висяник, чи Вісяник, чи Вюсяник, то по-різному можна тлумачити, але Висяник, який був в одному десь він споминає як декан медичного факультету у Віденському університеті, він як продекан, а одним словом йдеться про людину, яка на той момент досягла доста високих, великих висот, як угорський русин. А, і там вони ся потім уже, коли все-таки зустрічали, ну, пішли на ті аудієнції, з всіткими міністрами говорили, з генералами говорили, а, і імператора. Вони передали ту пам'ятку русинів, так, де йшлося про одинадцять пунктів, і йшлося в кожному пункті, як зачатки єдно, першого, що кілько нас є, там вся цифра називала, до послідку йшлося про цілих вісімсот тисяч русинів, які живуть у цілому Угорську, значить, починаючи отут, тут, дотуть, перераховані були всі жупи. А, ішлося про те, що ми хочемо. Хочемо бути признаними, хочемо мати то, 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 урядників своїх, до послідку. Фактично розписано було všetko. То значить, вони доста були підготовлені для того, щоб мати на самому високому рівні таку стрічу. Кідь можна повісти про епоху Бачинського, що він був у Марії Терезії, і тож вона добре його розуміла і підпорувала єпархію, то тепер Добрянський, дякуючи тою фактично його доста такої, ну, політичної діяльності, яка буде мати наслідки про русинів, бо ясно, що потім, то тоді було їм добре, але потім, коли змінить епоха, доба, то вони фактично стануть жертвами е, того, то значить буде деяка політика аби репресій хоснована щодо них, а уж то буде потім.
Но тепер вони схосновали фактично туту можность. А в чого була та можность? От Конституції, от марта, коли була проголошена Конституція, де йшлося про те, що всі народи будуть мати свободу, і то була обіцяна Конституція, і карпатські русини вирішили з тою Конституцією схоснуватися. Значить, і достати то, що мали достати. До послідку не všetko вдалося, наскільки ми знаємо, так? Або треба правді повісти, що з кінця октября сорок дев'ятого року і до кінця фактично марта п'ятдесятого року, ну майже чи не цілих півроку, екзистував тот Руський округ, чи Ужгородський Руський округ, або в центрі в Ужгородові, так? Бо йшлося про ділення фактично, коли наново була реорганізована ціла Угорщина, і от Кошицький тот край, або Кошицький воєнний округ, але і подле нього ще було створено окремо якби Ужгородський в тому контексті. А, і е, Ігнац фон Вілец, який був назначений сюди, так, як губернатор фактично того округу, е, треба признати, що то була, ну, якби, та важна фігура, але то було форм, якби про форму, то було формально. Я не знам, чи він один раз, мені се видить, що один раз він був в Ужгороді, так, а до послідку його радником, порадцем у všetkých ділах абсолютно був Адольф Добрянський. І е, дві, два язики були, ну, доста на одному уровні, то значить німецький язик і русинський язик. Všetky табло, všetky назви, všetko, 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 ото було теж писано. А люди, я считав, десь двадцять сім угорських русинів були зайняті різні посади. То значить були десь і жупани, і віце-жупани, судді, нотарії, аїни, які брали участь у тому, щоб розбудовувати деяким способом свій тот регіон. Но чи všetko вони дістали? Пряшівська єпархія, делегація була з Пряшівської єпархії, а округ створили Ужгородський. То значить, проти жупі, які якби не брали у висланстві участь, так, Унг, Берек, Угоча, Мараморош, вони достали Ужгородський округ. А чого було так? Я можу повісти. Політичну лояльність від русинів Пряшівської єпархії Відень не потребував. Вони то доказали під час революції. А от політичну лояльність від тих жуп, де був єпископом Попович, який підпорав угорську революцію, треба було сто процентів достати. І за те, щоб схоснувати ту ситуацію, ага, ті ся до нас звернули, ми дамо сим, щоб їх теж притягнути до себе і утягнути їх із чого? З-під впливу мадярів. Я можу таку гіпотезу якби десь то озвучити, може професор зі мною не согласить. Але може повісти так, що фактично то я формулюю зараз якби перший раз. Чого так се стало? Ішли з Пряшівської єпархії просити, а дістали тут і що не йшли з Мукачівської єпархії. Але до послідку і там, і там жили русини. Но важно є, що рішення приймав Гаганець, а хосновалася інша фактично територія. Але вуграли у душеткого русини. І тої, і тої єпархії.
А чому може тот русинський, руський округ або Ужгородський округ тримав лем не цілого піврока? Що, що, що се стало потім? Чому то власне було зрушене?
Ну, кідь курто, там назад була ще одна реорганізація, воєнно-адміністративна організація цілої Угорської. То значить, зачинався епоха Олександра Баха, коли він фактично переконав Герінга, він пос... Айно, він посунув, да, Шварценберга, фактично він маленько посунув, так, Фелікса, а, а імператор почався більше слухати міністра внутрішніх діл, значить, Олександра фон Баха, і почалася іще одна адміністративно-військово-воєнна реформа, і туди вже під неї попадало, що Ужгородський округ був скрахований.
Міністр, міністр внутрішніх справ Австрії, так. Да?
Бо фурт деколи тим маніпулюють. Не йшлося про те, що русини були не готові собою самоуправління. Не, якраз були готові. На ту добу, ну, позирайте, коли мали професори у Віденському університеті як лікарів. Сама особа Добрянського, яка фактично була, ну, фігура доста знама на цілу імперію, не лише меж самими русинами. Так? Добрий був урядник, добрий був державний, державний чиновник, то до послідку він і далі таким зоставався досить часто, ще аж до початку вісімдесятих років. Ну, то значить, не йшлося про те, що русини стратили ту можливість, а сталася нова реорганізація, і якраз тот округ попав під, під організацію, так, під реорганізацію.
Про ціле, про ціле.
Добре, так повіли сме си може о тым політицькому возроджіню, што Русины досягли, но е, оброджіня русинське настало так само і в культурі, і літературі. Так подьме кус о тім повісти. Знаме, же выникали вшеліякы е, сполкы літературноє заведеніє Пряшівскоє у Пряшові, общество святого Йоанна Крестителя, обчанство Василія Великого. Так як, як тото возроджіня в культурі Русинів вызерало?
Ну так, ми можемо, ми говорили, наприклад, чули, наприклад, про вплив сорок восьмого, сорок дев'ятого року, а ті роки, які прийшли, про політичну ситуацію, політичну діяльність. Фактично головна фігура була, був Адольф Добрянський. В тим самому часі в культурних справ головна фігура був отець Олександр Духнович. Він вирішив теж робити все, що міг, аби здвигнути рівень культури між карпатськими русинами. І тоді він був ту канон в Пряшові, і він організував, як ви вже споминав, перший літературний сполок, Пряшівське літературне заведення, видав перші літерарні, літературні альманахи, асі чотири, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят три і п'ятдесят чотири. Писав перші п'єси, видав перші п'єси в русинської, в русинському язиці і почав виходити новини про ушитких русинів, русинів в імперії, бо знову треба пам'ятати, що постанова Австрійської імперії був позитивний, головний про тих народів, які не були мадяри, мадярами. І то значить, в Відень створили е, е, перший е, отечественний вісник, думаю, вісник посвячений всіх русинів в австрійської держави.
Австрійської держави, так і називався, так?
І це війшов свого роду язик, який був півцерковнослов'янський, піврусинські діалекти, деякі спробували дати російські, рус, руські, російські лексикон, але все-таки зміст був лем про русинів цілої імперії.
Запозичення якісь, так.
І теж в Львові вийшов перші новини, спеціально друковані там для русинів Галичини, Зоря Галицька. І чому я то споминав, бо všetky карпатські русини писали до тих новин. Дуже много статей буде знайти про Духновича, а інші інтелігенції ту. Це значить, це був, можемо повісти, перший карпаторусинське відродження, не лише політичне, але культурне. А це ми могли повісти, зачали в сорок восьмого року і продовжував до шістдесят сьомого року, включно при кінці в шістдесятих роках заложили ті сполки, як ви вже споминали, культурні сполки, сполки і в Ужгороді, і в, в Пряшові. Головно, аби помогли студенти, котрі прийшли з різних сел, їм треба так де бувати, і коло того вони мали ті бурси, ми можемо повісти, або конвікти, де теж був центром про культурні акції. А це є пов'язане, як я вже повів, найперше із менем отцем Олександром Духновичем.
Кідь сме може коло того русиньского народного оброджіня, так в порівнанні зо словенскым народным оброджіньом, Словаці са знали уєднотити на єднім кодіфікованім языку, котрый Людовіт Штур в році тисяч вісімсот чотиридцять три кодіфіковав. Чом може Русины почас того свого русиньского народного возроджіня са не доказали якібы уєднотити на русиньскім языку єднотнім?
Ну, це був завжди фурт проблем, як будувати літературний язик. Можемо повісти в контекст всіх славянів, не лише у карпатських русинів. Ми можемо говорити про словен, словінський діяч, дуже визначний науковець Єрней Копітар, і теж Добровський у Чехах, Дубровський Йосиф, де в кінці вісімнадцятого століття, початок дев'ятнадцятого століття, вони формував, формували теорію двоязичності. То значить, кожен народ природний має розговорний язик. І мож треба видати публікації в таким язиком, як говорить більше-менше народ. Ясно, котрий діалект то є другорядний, але пов'язаний із так, як люди говорять. Але теж має бути другий язик. Це значить язик вищий, літературний, коли ми говоримо про важне письменство, може бути література, урядові речі і так далі. А це двоязичність існував у різних, наприклад, коли словенські почали говорити про словенський язик, і ще вони писали свого роду чещини, біблічтина, так? Ви знаєте, Бернолак, так? А потім інші повіли, що ну, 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 треба будувати цей язик на заклад розговорний язик, і так ми маємо чоловік, як Штур і так далі. Русини втеді ще не дійшли до того. Ще був двіязичний стандарт, і Духнович був найліпший приклад того. Він видав різні е, шкільні підручники, наприклад, п'єси в язиці, котрі люди мож, могли дуже легко розуміти, бо то є їх язик. Але він теж видав, спробував писати в вище літературний язик, і що він вибрав, так як Добрянський, російський язик. Але ясно, що вони не знали російський язик, це значить, так як вони спробували, це не був чистий російський, навіть ангажував дипломатів від російських посольства в Відня їм допомагати, поправити цей язик, але це двой, двіязичний принцип ще існував у карпатських русинов. Практично ми можемо повісти до, до кінця дев'ятнадцятого століття. А не прийняли вирішення так, як у словаків або в інших, треба фіксувати язик на заклад так, як люди говорять.
На превеликий жаль. Це значить, наш народний будитель, як ми, ми шануєме, не вирішив язиковий вопрос.
Кідь мож малу таку, до професора дуже добрий той контекст, абсолютно, але можемо, мусимо повісти так, що фактично русини, досягши якийсь політичний свій ступінь розвитку, стратили той культурний, бо не зробив вчасно, дочасно ту граматику, не дійшли до кодифікації язика, пак згубили той час, стратили ту можливість. Потім прийде політика абсолютно не на їхню хосен, то значить не буде влада підпорувати, бо влада вже буде не австрійська, а буде угорська, mm-hmm. А то буде йшлося уже про іноє, так? І до послідку потім уробили веце граматик, jedna так, jedna так, jedna брала низький стандарт, то, що говорив професор, jedna брала високий, то значить деяку основану вже літературу, якби готову, і хотіли припасувати до своєї ситуації. І до послідку вийшло, що у добу лінгвістичних революцій, бо ще дев'ятнадцяте століття і так називають, бо більша частина граматики, кодифікаційних язиків якраз то було уроблено, якраз той приклад про, з одного боку, от словаки при, прийшли путь, недовгий путь від Бернолака з кінця вісімнадцятого століття і до Штура, не, не, не до кінця такої дев'ятнадцятого століття. І створили на основі народної бесідової мови свій літературний і потім кодифікаційний язик. На жаль, то ся не дало русинам в ту добу, а пак не далося їм і в добу пізнішу, то значить і в кінці дев'ятнадцятого століття, і на початку двадцятого теж.
Так і о животі Русинів в другій половині дев'ятнадцятого століття собі повіме в дальшім виданню релації, в дальшім виданню релації На кус історії. Днешнє видання са тепер Днешнє видання ся достало на свій конець, а за то бым хотів подяковати нашым гостям, котрыми были професор Павло Роберт Маґочій з Торонтской універзіты в Канаді. Дякуєм, пан професор, же сте прияли позваня і сте нам пояснили сувіслости з русиньскым народным оброджінём. Дякуєм красні. А так само дякую і доцентові Володимирові Фенічові з, з Ужгородской націоналной універзіты на Україні, а так само, котрый так само і працівником Інштитуту русиньского языка і культуры Пряшівской універзіты в Пряшові. Так само, пан доцент, дякуєме красні, же сте нам тоты сувіслости пояснили.
Дякую.
Так і мы ся, дорогы слухачі, чуєме коло релації На кус історії у середу о тыждень. Майте іщі красный вечур.